Привіт! Як я і обіцяла, ми з тобою зараз навчимося користуватися платформою самостійного бронювання. Якщо в тебе є досвід користування Booking, Aviasales, Airbnb, це такий самий доступ до платформи самостійного бронювання, де 21 тисяча пропозицій круїзного відпочинку, де 140 тисяч пропозицій готельного відпочинку, готелі, резорти, Балі, Мальдіви або будь-який готель в Європі. А також це 300 тисяч пропозицій екскурсій по всьому світу. Я тобі відправляю реферальне посилання, за яким ти можеш зареєструватися. Ось як виглядає наша платформа. На цій платформі є абсолютно все. Як ти бачиш, у нас є, про те, що я сказала, три категорії – це круїзи, готелі і екскурсії, тури. Також ми будуємо потужну партнерську програму. Про це розповім тобі трошки згодом. На нашому сайті ти можеш ознайомитися з усією інформацією, чому саме люди обирають для бронювання компанії InCruises. Ти познайомишся, чому люди будують бізнес з компанією InCruises. І ти можеш прям дуже детально ознайомитися з представниками круїзних ліній, з представниками страхових компаній Trust My Travel – це там, де зберігаються гроші, і вони гарантують надійність і захист твоїх зберігань, для того, щоб твої накопичення приносили максимальну користь і ти бронював на нашій платформі подорожі з, уважно, гарантовано найнижчій вартості на ринку туризму в світі. На сьогоднішній момент ти можеш перевірити відгуки справжніх членів клубу. Важливе зауваження: компанія InCruises є компанією прямих продажів. Ми не мережевий бізнес, тому ми входимо в 100 найпотужніших компаній з прямими продажами. Тут є Trust My Travel, це система захисту твоїх коштів та страхування твоїх коштів на платформі. А також ти дізнаєшся про нагороди, які ми отримували як компанія з найбільшим потенціалом та розвитком, яка за 9 років показала дуже великий потужний результат в туристичній сфері. Тому в нас є нагороди Magellan Awards. Це все ти теж бачиш на платформі. На сьогоднішній момент в реальному часу ти можеш подивитися, що зареєстровано 1 мільйон 822 тисячі 851 людина з 208 країн світу. І таких, як я, партнерів, незалежних партнерів, які просувають цю платформу по всьому світу, на сьогодні 375 тисяч 878 людей. І важливо, 542 тисячі 173 людини – це гості, які здійснили бронювання на нашій платформі. А якщо Забігти трошки наперед, то компанія заробляє саме коли людина бронює ці готелі, круїзи, подорожі з Дельти. Тому ми і прямі продажі. Тому ми отримуємо найбільший прибуток. За березень місяць товарообіг компанії склав 33 мільйони доларів за рахунок бронювання таких подорожей. І так, для того, щоб ти зміг зареєструватися, тобі треба приєднатися по цьому помаранчевій кнопці. Тобі треба вказати ім'я та прізвище, як записано в твоєму закордонному паспорті, твою актуальну електронну пошту та підтвердити пароль і підтвердити пароль. Заповнюєш країну, номер телефону, стать і натискаєш кнопку «Приєднатися». Все супер, мега просто. Для того, щоб не порушувати правила нашої компанії, я вмикнула режим демонстрації і можу вам показати, як виглядає наша платформа. Тобто це такий CRM-система, величезна система, яка дає вам доступ до всіх маршрутів. І на сьогодні ми подивимося з вами, як же бронювати подорожі на платформі InCruises. У нас є гарантія відповідності ціни, ти можеш з нею ознайомитись, зареєструвавшись на платформі, але вона гарантує, що якщо ти знайшов подорож десь на інших сервісах і вона дешевша, ти можеш прикріпити цю подорож на нашій платформі, і компанія знизить цю вартість до цієї ж ціни. Тобто вони гарантують те, що на нашій платформі ціна на ринку туризму в світі найвигідніша. І так, ми можемо скористуватися декілька фільтрами. Наприклад, обрати круїзний напрямок від Африки, Антарктиди, Азії, Бермуди, Канарські острови, Дубай, Єгипет, Середземне море. Тобто ти бачиш або по всьому світу. Да? Ми можемо обрати круїзні лінії. На сьогодні на платформі InCruises у нас підписані прямі договори з 13 найбільшими круїзними лініями світу. А для того, щоб дізнатися, яка круїзна лінія підходить саме для тебе, можливо, ти хочеш відправитися з родиною, можливо, з другою половинкою, можливо, з дітками, можливо, вивезти бабусю на відпочинок або батьків. І в залежності від твоїх таких пріоритетів, я тобі підкажу, яка круїзна лінія краще підходить для твоєї подорожі. А також ми можемо обрати напрямок, і я хочу тобі показати, що ми можемо обрати хоч на 10 років вперед круїз. Але будемо дивитися цього року, на 2025 рік, оберемо всі круїзні лінії, ми подивимося з тобою всі напрямки на жовтень місяць 2025 року. Як ти бачиш, всього в нас 785 пропозицій круїзів пропонується. Ми можемо сортувати по портам. Як ти бачиш, да, ти можеш Аліканте, Афіни, Барселона, Барі, Кріт, будь-які обрати Майамі, да, в залежності від того, куди тобі краще добиратися до порта відправлення, ти можеш обрати порт. Ти можеш обрати корабель.
Це, як знаєш, марки машини. Тобто є Toyota, але в Toyota є Camry, є що там, RAV4, є ще різні типи машини. Так само є круїзна лінія, у цієї круїзної лінії є лайнери, є кораблі, які ми можемо брати. Ми можемо обрати депозит, ми можемо обрати діапазон цін, ми можемо обрати кількість ночей, на сьогодні я оберу там 7, і можемо зірковий рейтинг цих круїзних лайнерів. У нас є функція показати ціну за людину, але завжди вартість каюти вказана на двох дорослих людей. І маючи тревел-рахунок в моїй команді, ти завжди маєш інфопривід об'єднатися з тими, хто їде також в круїз по цьому напрямку, і заощадити ще більше. У нас є спільнота, у нас є ком'юніті, ми подорожуємо дуже часто, ми подорожуємо великими класними компаніями. І це і являється те, що ти знаходиш не тільки платформу, де ти класно і вигідно подорожуєш, а й спільноту, з ким ти можеш подорожувати частіше. І так, виберемо, за приклад, на круїзну лінію. Наприклад, що в нас перше видається, Коста. Це достатньо бюджетна круїзна лінія. Вартість каюти, у нас є 4 типи каюти, вартість вказана за двох дорослих людей, і це каюта без ще знижки. Тут в тебе є огляд круїзу, огляд маршруту, звідки виходить цей лайнер, куди він потім повертається, повністю весь опис про цю корабельну лінію. Для того, щоб забронювати, нам потрібно заповнити дані кількість пасажирів, це можуть бути тільки дорослі, це можуть бути плюс діти. Давай спершу просто двох дорослих. Шукаємо каюти. Крім того, що в нас є 4 категорії каюти: внутрішня без вікна, з вікном це просто панорамне вікно або маленьке вікно, яке не відкривається, балкон – це з терасою, де ти можеш вийти, попити кави на власній терасі, позасмагати і отримати крутий класний відпочинок, навіть не виходячи зі своєї каюти. Або каюта категорії Suite – це преміальна каюта, двохповерхова, з джакузі, з балконом, з терасою. Тобто, в залежності від твого бюджету, ти обираєш. Наприклад, ми хочемо обрати балкон. Крім того, що ми обираємо каюту, ми обираємо тариф. В тариф може входити тільки круїз, тобто гарантоване проживання, харчування на лайнері, всі розваги, джакузі. Можна додати ще окрему категорію з напоями, тобто в будь-якій зоні, де б ти на круїзному лайнері не знаходився, ти можеш взяти напої, а можеш ще додати екскурсії. Я люблю all-inclusive, тому обираю завжди разом з алкоголем, і ти можеш чай, кава, капучино, це також входить у цю вартість. Бо якщо ми не обираємо це, то кава і чай видається, і сік видається тільки на сніданок, а все решту ти вже доплачеш безпосередньо на лайнері. І так, у нас є три можливості забронювати. Перше, нам показується роздрібна ціна, це вартість, яка вказана безпосередньо на сайті круїзної лінії. Тобто ця вартість – це прайсова ціна.
Є insider pricing. Якщо ти сьогодні став членом клубу, в тебе ще немає власних накопичень, але ти одразу вже хочеш купити круїз зі знижкою, в тебе буде по інсайдер внутрішній ціні знижка 17%. І ти можеш на ходу заощадити, як в цьому прикладі, $600 на бронювання. Або ти можеш обрати забронювати бонусними балами. Таким чином ти заощаджуєш 50%, бо поступово ти до цього вже накопичив ці кошти. І з цих коштів тільки половина твоїх власних. Для того, щоб більш дізнатися про тарифи, як накопичити, скільки часу це потрібно, пиши мені в коментарях, пиши питання або дивись ролики, які будуть далі. І так, бронювання дуже легке. Ми просто обираємо кількість бонусних балів, які ми хочемо обрати. Ми заповнюємо дані пасажирів на самій платформі. Так як у нас два пасажири, ми їх заповнили. Обираємо, як ми хочемо харчуватися раніше або пізніше. І переходимо далі. Підтверджуємо наші дані, підтверджуємо дані. І яка в нас є фішка? У нас є захист подорожі. Це опціонний варіант, ти можеш його обирати або можеш не обирати.
Але якщо ти захворів, спізнився на рейс, щось сталося, ти завжди можеш застрахувати свою подорож і компенсувати цю вартість. Наприклад, за два пасажира в каюті захистити власні кошти, це те, що ти доплачуєш, і плюс захистити бонусні бали, те, що ти відкладав заздалегідь, це виходить $152 за каюту. Ти можеш не обирати захист, і ти нічого не оплачеш. Таким чином, ти тут бачиш бонусними балами, скільки ти списуєш, скільки ти доплачуєш, по факту 50 на 50. Тобто, бронюючи подорож, ти доплачуєш з власного гаманця тільки 50% вартості. І тут запросити перегляд відповідності цін – це про те, що ми з тобою говорили, що якщо на будь-якій платформі ти знайшов вартість, яка нижча, яка запропонована компанією InCruises, вони завжди зроблять тобі компенсацію. Але вони гарантують, що на платформі найнижча вартість. Далі ми переходимо, погоджуємося з абсолютно всіма даними і далі вже бронюємо круїз. А як обрати тарифи, як накопичити, переходь на інше відео і дізнавайся більше. Відкривай для себе нові можливості, відкривай для себе найкращий відпочинок разом з платформою InCruises.